Всім привіт! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас на огляді род под PROLOGIC Tri Lux для любителів коропової ловлі. PROLOGIC Tri Lux – це надійний та дуже стійкий род под, який має безліч механізмів регулювання для надійного положення родподу на березі. Також регулюється кут нахилу, довжина від шістдесяти до дев'яноста п'яти та по довжині від сімдесяти до ста чотирнадцяти сантиметрів. Така гнучкість дозволяє використовувати вудилища будь-якої довжини та котушки будь-якого розміру, а також встановлювати в будь-яких місцях на березі, чи то платник, чи дика водойма. Всі деталі виготовляються з надійного та легкого алюмінієвого сплаву та має анодоване покриття від корозії. Випускається у двох варіантах: під три та під чотири вудилища. Варіант під три вудилища має вагу три кілограми вісімсот грамів та ширину бузбарів від сорока до п'ятдесяти сантиметрів. Варіант під чотири вудилища має вагу три кілограми вісімсот шістдесят грамів та має ширину бузбарів від п'ятдесяти шести до шістдесяти сантиметрів. В комплект входить зручний транспортувальний чохол, всередині якого кожна деталь закріплюється на своєму місці, що є зручно для транспортування по березі водойми чи в машині. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі всіх новинок зі світу коропової риболовлі.